Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні ми проведемо день в Норвегії, в місті Осло. Да, ось приїхали ми. Все насправді виглядає, відчувається скандинавський стиль, але все рівно є легенька різниця з Данією. Знаки, тут розмітка, все трішки інакше виглядає. Ми для себе йдемо поки що в невідомому напрямку. Ось покажи, ми он звідти припливли. Це наш лайнер, на якому ми плили. Це в нас з трьох годин вчорашнього дня до десяти ранку сьогодні ми плили. Кому цікаво, може порахувати, скільки годин. Так, а ну дивимося таксі. Пливи, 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 їдьте. Да, я думаю, тут пацанчики пропускають, виховані. Але так теж кущі посадили, що, блін, я думаю, якщо трошки тупануть, то можуть і збрити. <laughs> Тільки зійшли, але реально дуже так кидається в очі, що багато електромобілів. Реально машин на електриці багато. Ну ось тут, поки ми стоїмо, он дивіться, Peugeot, бі ем ве, Nissan, Volkswagen. Всі на електриці. А, ще ось Toyota, ну ось. Із, і ще он один. Певно, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять машин. Із них я бачу електрика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять машин на електриці. Тобто більша половина вже на електрику перейшла. Така двіжуха. Hello. О, тут пахне морем, даже, до речі, як пливли, не так пахло. О, це який хтось стоїть із снарядом, походу. А ну, щас ми переведемо. Пам'яті всіх, хто відбув службу. Ага, це, коротше, е, скажімо так, монумент е, королівському флоту. Наверно, з українського желіза ж зроблено, я так думаю. Це так здається, але дійсно наше скрізь. Що-що, а желізо так <laughs> в більшості випадків стопудово наше.
Так, все, погнали далі. Підйом, <clears throat> видно, люди самі рішили тут ходити. Ну, ми теж пішли на поводу у системи. Так, а ну-ка дивимось. Знову таки транслейтер. Ворота відкриті влітку. Ага, ці ворота, ага. Стережіть дітей, бо стіни дуже високі і круті. Ну все. Дітей немає, йдемо. Ну мене треба охороняти не менше. Бо я ще той. <laughs> О, камера. Все на контролі. Фу. Ну це прикинь, це ж такі штуки строїли, щоб охороняти від нападу. Це прикинь, з моря такі ж вікінги пливуть. І ось відстрелювалися, пішли до пушок глянемо. О, дивіться, реально. Видно, що це бойові вещі. Ось од осколків тут і тут. Я так розумію, це сімсот сімдесят третій. Це, мабуть, не одиничка, а це, походу, сімсот сімдесят третій. сімсот сімдесят третій. Ого. То тут ось дичина, птичок куча. Прикольно. Це якийсь короб. Чи хтось з акваріума випустив до сих пор, як його уточки не схавали. Не задзьобкали. <laughs> Прикольно. Не глибоко, але прикол. Прийшли теж якийсь такий монумент. Я так розумію, це теж якомусь воїну, солдату. Бо він ось на милицях і має з собою кучу, кучу сумок. І видно, в нього ось навіть на курточці є замок. То я думаю, що це сучасна більше така. Показує, що йде жінка, яка повернулася з війни та руйнування з усім багаже, багажем фізичним і моральним. Знайшли ще одну якусь таку будівлю. І тут вже є рік, написано, то все-таки був, мабуть, не сімсот сімдесят якийсь, я вже не пам'ятаю, який там був, а це тисяча сімсот. тисяча сімсоті роки. Нас, походу, тут хочуть запутати, але тут написано шістсот тридцять третій, то може то все-таки сімсотий. Хто розбирається, пишіть. Срочно, інтересно. То заплатили трохи капусти, але цікаво подивитися реально на це все старе таке. Гляньте, чайничок он який був, реально. І кажуть, що люди були таких самих розмірів. Ну скажіть, наскільки це людей чайник?
М. Сюди вниз, як у нас у погріб іде, грубо кажучи. М, прикол. Так.
Ось е, темниця.
Угу. Дивіться, які каземати. Блін, і в людей хватає мозгів писати тут на цих всіх досках, які старші від їх і, і, і взагалі.
Може, це реально якась темниця?
Реально, походу, тут щось було, да. Може, тримали когось тут. Якщо тут було цікаво, це не було світла, як тут хтось щось бачив. Це тут написано кімната пастора. Да. Це тут ось люди збиралися, походу, слухали священників. Да, виглядає велично. Вон балкон. Там, мабуть, король сидів колись. Угу. Да. Оце можна потрогати руками те, що колись трогали вікінги, реально йому капець. Це реально прикол. Йшли, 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 і ось перше місце тільки побачили, де щось про опалення йде, ось такі з лежака решоточки виходять. Тому все-таки, напевно, топили. <laughs> Було теж холодно. О, гляньте, який розмір був людей приблизно раніше. Маленький, не дуже високий взагалі. Метр п'ятдесят. О, це їхня зброя, вон топори. Гляньте, який загин цікавий у топора. Прикол. Я ніколи навіть і не думав, що це вони так можуть виглядати, але да. Це перший раз дійсно зіткнувся. Видно, що то ще ручка, певно, з того часу залишилась на ньому. Це ще він бачив плоть. Да, всі з таким легеньким загином. Ось дійсно так цікаво виглядає. Видно, що це скло. Просто частина стіни, і так скло і виглядає, ну я не знаю, екран зараз е, такої якості, я не знаю, вісім ка реально не передає таку чіткість іменно зображення, кольори. Більш-більш ідей, більш архітектури, всього будувалось реально на віка, як показує практика.
Фух. Да, он Осло, круїз півтори години. Он пливе, теж можна попливти. Ну тут високо. Вон поліцейські катера. Раз, два. Стоять. Прикол. Так, певно, ми будемо рухатись до якоїсь вже іншої локації, подивимось, що тут ще є. Так, вийшли ми із того замку, бо дійсно там ми походили, у нас було тут десь шість годин, тут ми половину часу там проходили. Дійсно, дуже багато цікавого. Я не знаю, як це все можна показати там у відео за п'ятнадцять хвилин, це тільки так, фотоколажом якимось аж швиденько. Але зараз ось реально вулиці тут так ширші на перше враження, чим в Данії. Так. Це тут я бачу ці снюсові лиси. <laughs> Усі хавають цей снюс. Мало хто куре, всі з снюсом ходять. Смокчуть снюс. Цигарки їм не такі вже цікаві. О, це тут фонтан. Так, от бо інформації, ближче до центру появилися світофори. То, походу, в тих райончиках, де менше людей і не так багато машин. Бо тут дійсно багато пішохідних зон. То, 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 то чи кото пітуньо. <laughs> То піше, мабуть, направо, так он.
พาพนักงานมานั่งกินข้าวเลี้ยงข้าวร้านนี้
Да, ось дійшли ми теж до такого фонтанчика цікавого. Та взагалі місто доволі таке велике. Багато всього цікавого подивитися, коли тут перший раз. Але дійсно час пробіг дуже швидко і нам уже треба рухатися до нашого лайнера. І через у нас уже дві години, дві двадцять вже відправка назад. Так що будемо рухатись в сторону нашого корабля.
Да, тут це такий ось кораблик із скла. Ми зараз, напевно, піднімемось туди на самий верх. Вон там, де люди, там можна навколо пройти. Глянемо, що там. Уже майже на горі. Ага. Тут dance якийсь. Ось там ми були. І зараз будемо йти он туди і отак вниз. І нам потрібно дійти он до того лайнера. Повернулися з нашої прогулянки по місту. Прийшли, трішки промокли під дощем, так як він нас там застав уже на останніх хвилинах, скажімо так. То прийшли, трішки лягли відпочити, бо вже дійсно вимотало <laughs> трохи, то поспали. Зараз підемо, покажу вам так швиденько тут цей лайнер, як тут все виглядає. Зараз ось також покажу вам приблизно кімнатку. Ми вже трохи подрімали, то вона виглядає не так, як вони тут все підготували, але нічого. Так, Настя тут теж. Зараз у нас тут теж свій санузел є тут із душем зараз. Ну, тут все більш-менш по стандарту. Тому зупинятися на цьому не будемо. Зараз збираємо раму і йдемо туди десь на корабель. Зараз підемо на самий верхній поверх. Тут їх всього дванадцять, це вже там, де відкрите небо. Підемо на перекур і підемо в якийсь ресторанчик, щось поїмо. Бо вже також зголодніли. Полетіли. Ось наша така кімнатка, каюта. У нас ще, до речі, це ще за додаткові бабки треба купляти, щоб вікно було, блін. <laughs> Да, за додаткові гроші можна отримати каюту з вікном, таку як у нас. Ну, а якщо без додаткових, то просто без вікон. Звичайно, два ліжка і там замість вікна, по-моєму, не знаю, чи в усіх, чи не всіх теж каютах там стоїть маленький телек. Але не суть. Ну, ось ідемо ось по коридору, тут все як взагалі пливеш і не скажеш, що ти пливеш. Не відчувається там, якби не якісь такі мінімальні вібрації, скажімо так, наче холодильник робить. <laughs> Так. Зараз ось покажемо вам. Ось тут приблизно план цього лайнера. Ось ми на п'ятому поверху, де тут починається з людьми.
Я маю на увазі з людьми в тому плані, що тут вже живуть, а нижні поверхи — це там машини і якісь їхні, я так зрозумів, технічні речі. Я туди не, не, не сильно вникав, так що не знаю. Ну, тут на шостому етажі, що тут з цікавого такого, а навіть є зона для собак, щоб з собаками вправи робити. Ну, я думаю, ми особо зупинятись не будемо. Тут сьомий, оце самий такий ходовий поверх. І, напевно, восьмий. Там ресторанів найбільше, ми вчора були. Ну, ми зараз їдемо на одинадцятий. Так, полетіли. Ну тут, якщо що, є і басейн, і спа, і там джакузі, і, як, і що хоч, коротше, ресторанів, я не знаю, скільки тут, мабуть, штук шість-сім точно є. І ще є навіть нічний клуб. <laughs> Ну, звичайно, в наших мірках нічний клуб то дуже сильно названо, але... О, це я в цьому ліфту був, одинадцятий поверх не робить. Придеться <laughs> їхати на десятий, блін, прикиньте, такий прикол. Ось бачите, є нічний клуб тут, ось один бар, другий. Магазин є, до речі, там називається е, Tax Free, типа, без податків. То там трішки дешевше. Можна, хто великий модник, піти там собі скупитися. Ну і це ось одинадцятий поверх, а зараз ми будемо підійматися на дванадцятий. Це тут відкрита така площадочка. У нас попереду ще довга подорож, так що ми сюди ще не раз будемо підійматися. Це ми зараз на дванадцятому і знову таки спускаємося вниз. Тут як бар під відкритим небом. Так. Тут є барчуха. Вона вже закрита, вона не робить сильно довго. Є басейни, джакузі і так далі. Зараз можемо ще спуститися на поверх нижче, це буде десятий, і там уже стати прямо, подивитися, як ідуть хвилі від нашого лайнера. Там мені саме дужче подобається. Так, це ми зараз на десятому, виходить. А тепер сходимо ще на один нижче. Тепер йдемо на дев'ятий.
Ну, ось тут мені сподобається саме більше. На перекур саме то. <laughs> Так, все, не будемо пропагандувати, не куріть. І нікому не показуйте, як це робите. Це кака-бубу. Їдемо на восьмий, зараз поїдемо в наш рестік, де ми будемо їсти. Там типа буфет, а там раз платиш і їси скільки хочеш. Ось зараз ми на восьмому. О. А подожди, ні, ми були на сьомому тоді, да? Ні, це не, це не той поверх, да, це восьмий. Ми були на сьомому точно, там коло ресепшена це ж було. Да. Ну, тоді покажемо просто восьмий поверх. Ну, там, скажімо так, ресторани, ми туди особливо зупинятися на тому не будемо. Тут ось знаходиться така моделька корабля. Це типу на такому, як ми пливемо, я зрозум-, розумію так, приблизно. І ось ми вже на сьомому поверсі. Ідемо в наш рестік. Називається він Сім морів.
Or you can have one now uh, in half an hour. So, see you in half an hour.
Yeah, thanks.
You're welcome.
Так, нас розвернули наші оглоблі в другу сторону, кажуть, через півгодинки підійдіть, бо все забито, зараз пік, всі хочуть їсти. Так, значить, що ми робимо? Куди ми йдемо? Пішли покажемо магазик швидко. Тут нічого особливого, просто, скажімо так, нормальні шмотки по скидках. Ну, все рівно. Всього собі дозволити тут купити не можу. <laughs> Капусти стоять конкретно. Так. А ну, дай мені, будь ласка, камеру. Ну, ось тут приблизно це все так виглядає. Просто ось ряди, тут на щось, ось бачите, наприклад, п'ятдесят відсотків скидки, он там стартова пошти двушка, мінус половина. От собі рахуйте, тут все, що хочеш, і парфуми, і так далі. Тому ми зараз походимо, побродимо. Ми вчора тут були, дивилися, там пару шмоток собі взяли. Ну, зараз подивимося, може якогось сувенірчика собі на пам'ять візьмемо. І будемо, і, і будемо йти в ресторан. Так, ми ось пройшли сюди, ось покажу вам бистренько, що тут є хавать. Ось тут м'ясо, всякі різні салати.
Ось тут гарніри. Ось різні картофани, макарони. Так, там м'яско можна заказати, тобі теж пожарять. Тут різні нагетси і всяка фігня. Так, тут солоденьке. Чикс.
Морік.
Там, да, я не сильно на солодкому зупиняюся. Так, тут ще якась частина з солодким. Да, а тут у нас морепродукти, ось навіть є раки. Є раки. Це хорошо, прикольно, попробуємо раків сьогодні. Всяка така двіжуха тут. Так. Так що будемо набирати собі їжу, сідати, обідать, вечерять. У нас два в одному. Так що, кому понравився цей випуск, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових випусках. Па-па!